тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Німецькі фембонерали капітулюють перед військом Франції після божевільної ставки на перемогу в Чехословаччині та вимушені прийняти нову демократичну немилу нефембойську владу, що знищує фембаварську ідентичність. Але в останній момент свого існування уряд регента підіймає кольорову, а саме рожеву революцію в Криму, в надії, що новий осередок фемпротиву зможе звільнити Баварію і світ від немилих гендерних стереотипів. Якщо що, це відео продовження попереднього про Фембаварію, але вам не обов'язково його дивитись, щоб зрозуміти, що відбувається тут, бо на цьому етапі ми вже були на третій годині запису і самі мало розуміли, що коїться в самій грі. А ще, це автор моду назвав Крим і інше рожевою Росією. Туреччина, о, Туреччина вторгається!
Могли б зараз ком...
Турки! Турки атакують!
<laughs> Я атакують.
Почекай! Що ми зробили?
Що ми натворили? <laughs>
Ми в... Ні, почекай, це, здається, Німеччина?
Відпра... Відправляємо туди наших мальчиків.
Оцей по фокусу чи по якомусь рішенню Німе... Німе... Чи ми, можливо, це зробили? Я тільки не знаю де. <laughs> Я просто фокуси тепер всі тикаю підряд, бо більшість з них по-нормальному не перекладено навіть на цьому етапі.
Ми, ми Я думаю, російська Туреччина зараз програє жорстко. І містер З... Султана Зелда, знак питання, програє. Звичайно, якщо наші воїни Аллаха не прибудуть туди. <laughs> Лютая перемога обеспечена. Якщо що, засідаємо в Стамбулі. І відстрілюємося.
Почекай! Почекай, ми зможемо потім зайти за цю... Це вважається російська Туреччина. Вона наша маріонетка? Вона наша маріонетка!
О, да.
We are so back! Фембаварія не зупиняє дивувати. We are back.
Так.
We are so back.
У нас ще Epic Encirclement тут. На цей раз німці емігрують в Туреччину, не навпаки.
<laughs> Ай, чувак.
Так, де їх столиця?
А вона відлетіла в Ізмір, бо я їх захопив столиці щойно.
Все, отправ...
Змійкою, змійкою.
от... отправляємося в Ізмір.
Класична, класична фембойська змійка.
Яка перемогла війну.
Так. О, наскільки воно далеко до капітуляції? Воно недалеко від капітуляції, насправді.
Зараз ми переможемо спокійно, спокійно. Які у нас дивізії? У нас нормальні дивізії? Чому ми танк будуємо? Бачите?
Я не знаю.
У нас фембой.
Ми робимо по заводам, ми робимо один, один конвой. У нас немає військових заводів.
<laughs> Чудово, вступаємо в війну.
Спокійно, я роблю фокус, який називається «Почати ритуал».
<laughs> Ми, ми, ми суперфембоя призиваємо в цей світ, що відбувається?
<laughs> Я не знаю.
Що ж, ми захопили їх столицю, тепер де вона? А айфон.
Уяви, почати ритуал спавнить якісь типу триста газільйон дивізій і починає війну з Радянським Союзом.
Це було б так смішно. Це був би Сігма Мув.
Чому написано, що це столиця Туреччини, коли ми її тримаємо?
<laughs> Ех. Мені подобається назва цього міста. Кахрамармараш. Чудово.
О, я можу ритуал погладжування зробити, який нам дасть... О, хороші штуки. І ритуал війни, і дає нам п'ять військових заводів. Ми буквально викликаємо з небес заводи, фабрики військові.
Республіка Фінляндія. Проводимо ритуал. Чому Туреччина так далеко від е, самознищення, коли її так їбуть? Це якийсь турецький дух? Чудово.
Все, тепер у нас є місце, де далі.
Ми, ми аж отримали нічого.
Ми отримали маріонетку, російська Туреччина наша маріонетка.
Ні, Асус Мерсіна, там нічого нема.
А.
Там.
Глянь, у них досі зберігається весь турецький фокус. Вони зараз запрошують німецьких офіцерів у регіон Ізмір.
<laughs>
<laughs> Сука.
Великие.
Ми йдемо в комунізм чи ні?
Я не знаю. Я б хотів захопити світ. Перспективно.
Та відчуття, коли у нас називається Фемтопія Севастополь.
Фемтопія, блядь.
Ми можемо створити штаб-квартиру квартиру в, Істам... в Стамбулі.
Давай. Штаб-квартиру кого питання?
Ми б ще в Севастополі не зробили, але тут інше питання.
Це в квартиру кого?
Священного ордену, ясна річ, фембойського.
<laughs> Амінь.
<laughs> Що за, що за дурне питання?
Амінь, брате. <laughs> Давай в'їзд в Україну. Я хочу в'їхати в Україну.
Я їзд в Україну. Чому, що це за переклад, блядь?
В'ї- В'їжджаємо, в'їжджаємо. Де наші дивізії?
Б'єш.
Нам треба, мабуть, і підготуватись. За двісті political power.
Захоплення України. двісті political power. Радянський Союз е, звільняє державу України, і ми просто її <laughs> анексуємо.
<laughs>
Типу, нам навіть війська не треба ставити на цю. Сука, називається Царград. Подивись, ця штука називається Стамбул.
Боже мой, нахуй.
Уяви, зараз потім туди повертаємося, там знову Астольфо якийсь сидітиме.
<laughs> Ну там Фелікс, типу, але Фелікс помужнішав трішки.
<laughs>
Він найгарячіша дівчина навколо та співчутливий джентльмен.
Уяви, це рішення нас зараз виводить, типу, у війну з, з, з цим совєтом.
Це було б дуже funny. А, never mind.
Не mind.
<laughs> Чому нахуй?
Спокійно. Наше шашкува... Наше фембойське шашкування тільки починається. Буде потім Бесараб...
О, да.
О, священний флот, о да.
Ми просто занадто мощні.
Сука. Вони відступають, бо розуміють, що, ну, нам нічого не зробиш.
Не рівня, не рівня.
На рівні.
Все, ми інтегрували цих.
Що там? Турков?
Так.
І це все наші корки. Все це наші корки.
Ага.
Ми насправді дуже сильні. Не сильніші, ніж Німеччина, звісно, але ну.
Треба її звільнити і повернути туди справжнього лідера, і тоді можна вважати це перемогою, <laughs> знаєш.
Комінтерн просто плодиться як кончений, подивись на це. Вони Німеччину додали.
А, ні, ну ми це не переможемо, ми це не переможемо, типу.
Так.
Ей, куди ти йдеш?
В Болгарію?
Так ми ж зараз будемо з сою... з совєтами воювати.
Ми будемо з советами воювати? Дай дев'ять днів.
Окей, це нам дає ціль війни, якщо що.
Дай дев'ять днів.
Окей, що воно нам дає?
дев'ять днів.
Окрім ціль війни, воно нам дає бонус для атаки проти держави двадцять відсотків і захисту проти держави двадцять відсотків.
Ух, ё-моё.
Але це від держави. У нас ще будуть поляки та там дохуя інших людей в Комінтерні, ми це не переможемо.
Е, ну зараз дай я захоплю Болгарію.
Окей, похуй на совєтів, давай, давай робимо твій план.
Помстимося.
Треба повернути... Давай треба нам повернути Німеччину. І на Німеччині ми її там встановимо, типу, на нашого, наш уряд, що встановить туди назад, типу, нашу ідеологію.
Правильно. Правда. Отак. E-sports.
Що і спортс?
Ладно, погоди. We might be cooked, чат.
<laughs> Який чат? Окей, я маю відійти ненадовго.
Давай, я, я зможу сам. Я так хочу оголосити війну Радянському Союзі, проїбать все, і потім він повертається і бачить, що у нас ні держави, ні хуя нема. До речі, Німеччина сама, це добре. Але у них дивізія, мабуть, набагато більше. сто відсотків набагато більше.
Он, так. Але можна, ми можемо тренувати до хірічі дивізії. Я треную зараз двадцятку дивізій.
Це чудово. Так, ми можемо просто його закидати говном.
Буквально. Типу, ми можемо до хірічі дивізії тренувати. І у нас дофіга спорядження має теж бути від різних анексованих частин. Типу, глянь, у нас двадцять сім ка піхотного спорядження, там щось чотири ка додаткового та арти. У нас середніх танків не вистачає, насправді, нам треба їх робити.
Певно, штучний інтелект розсипеться під нашим...
Під нашою піхотою сто відсотків. У нас буквально знову тактика війни Першої світової.
<laughs> Це минулий раз е, не спрацювало, але на цей раз.
Ми на Македонію можемо починати війну. Починаємо?
Давай, давай. Так. Скільки дивізій нахуй у цих чортів?
І вони всі...
Скільки у них дивізій? Вони йдуть в атаку і вмирають.
Вони всі атакували... Так. Вони прорвали одну клітинку, маю зазначити.
Ну нічого, зараз вони повбиваються в наші дивізії і зрозуміють, в чому вони не праві.
Де проходжити?
Господи, подивись на лідера Сербії.
<laughs> Сука!
<laughs>
Це як Хоакін Фенікс, який, сука, грав Джокера, якби їм зробили йому <laughs> операцію.
Та-та-та-та-та.
<laughs> Так, у нас є танкова дивізія, проблема залишається в тому, що у нас нема танка. О, нарешті можемо взяти командувача армією, раді всього святого.
У нас мало людських ресурсів, хтось створив двадцять дивізій піхоти.
Ех. <laughs> Атомні дослідження.
<laughs> Не, ясна річ, нам треба атомні дослідження. Ти питаєш мене, як нам обійти цю проблему, і я даю тобі відповідь.
<laughs>
О ні, японський шогунат оголосив війну Шансі. Що у них там...
Почалося.
Що у них там почалося в Японії?
Типа, як... Я не розумію, як Японія досі воює проти півсвіту?
А, Японія нейтралами стала, до речі.
Так, воює проти півсвіту і навіть, типу, не умирає.
Імперія Цин! Подивись, з ким воює Ман... Маньчжурія.
<laughs>
<laughs> Сука.
Імперія це набрала не тих. Пуй зробив деякі дипломатичні помилки.
Ну подивись на його обличчя.
Так, всього лиш шістдесят днів, два місяці, супертанк виходить в продакшн. Робимо супертанк, перемагаємо. Напор туалетних.
Сука, фембоїв.
Класична, класична, класична тактика.
Класично фембойська ця м'ясна хвиля перемагає. Знову перемагає цей бій у Балканах.
Так! Let's go.
Без... Найсмішніше, без жартів. Наша перемога тут могла б бути пов'язана з нашим бафом на шкарпетки, які я зробив. Типу, що організація дивізії плюс п'ять відсотків стабільності, так, ну таке.
<laughs> Це вам не хуй собачий.
Ми прорвали одну клітинку, і це нам коштувало скільки там тисяч людей.
сто шістнадцять тисяч. Можемо продовжувати.
Сербія нам заподіяла сто тисяч втрат. Ні, ні, щось не сходиться. А ти не думав, що нам треба винищувачі та, лі... та штурмовики робити?
Я думав, але не довго. <laughs>
Але там треба дизайн робити, що та думать.
Не по-нашому. Я краще відправлю ще одну суїцидальну атаку в Ласкове.
Сука, ти всираєш нам людей!
<laughs>
сто тридцять тисяч здохло в твоїх сиць. У нас через тебе мало людських ресурсів.
О!
Ми не можемо висадку зробити?
Ні. Перевага в морі у нас відсутня.
А що у нас по флоту? А, я бачу.
<laughs> Ще питаєш, блядь.
А ти його хоч... Ми його хоча б робимо?
Ні, ми конвої будуємо. Опа, будуємо ще.
А ні, забудь, ми не знаємо, що таке батарея, П П О, система керування вогнем. І навіть ми не знаємо, що таке торпеди.
Все, у нас є один нетренований танк. Ладно, зараз він приїде і всіх замочить, я відчуваю цю класичну енергетику.
Давай, треба stats, stats подивитися.
І Sports Stats.
Дивись, якщо ми не пробиваємося, спавн три тисячі винищувачів Аллаха.
<laughs> Якщо один нетренований, напівзаповнена танкова дивізія не пробиває, то це кінець. Тож, фембої мали велику кількість ворогів, але Аллах захистив їх приблизно трьома тисячами чорних винищувачів. І саме тоді війна почалась насправді, і фембої вийшли з неї переможцями. Фембої захопили всі Балкани. Але знаєте, в кого немає магічних трьох тисяч чорних винищувачів? У наших збройних сил. І саме тому я взяв участь у благодійному зборі на еф пе ве дрони. Ми вже близькі до закриття банки, і якщо ми це зробимо до закриття основного збору, то ви отримаєте всі ці смішні плюшки в списку. Над деякими з ними я вже працюю. Всі посилання в описі. І потім чотири тисячі чорних винищувачів Аллаха привели фе-, п-, е, привели фе-, українських фембоїв до кордону з Австрією. Всього лише за один крок від звільнення їхніх німецьких братів від того, що вони називають демократією. Одна танкова дивізія героїчно впоралася зі своїм завданням.
Алло. Одна дивізія найкращих танків Аллаха.
<laughs> Сука, та.
<laughs>
Не вист... Ті двісті танків, яких не вистачало в дивізії, надав сам Аллах.
Так. Також Аллах сам навчив е, тих п'ятнадцятирічних фембоїв керувати цими танками.
Класи... Класичне три тисячі чорних винищувачів від Аллаха гамбіт, я просто не можу.
<laughs> Правда. Типу, нам треба оголосити Фр- Францію.
Окей.
Ой. Знищити Австрію. Ой, її гарантує Фембаварію. Знищимо двох псов одним пострілом. Полетіли.
А, пробиваємось, пробиваємось.
Так. І спорт статс, і спорт статс.
Стати дійсно не...
І спо, подивись нахуй!
І що, на танк?
Зараз, зараз, зараз. По- Подивись на ці спортс.
А, у нас... Почекаємо, треба перейти на розширений призов.
Правда.
Все, бачиш? У нас знову немає людей.
<laughs>
Воно кожен день оновлюється, не хвилюйся.
Я сподіваюся.
Кожен день в Т Ц К приїжджають до когось і відлавлюють одразу на фронт.
Нас закидають м'ясом.
Ну тому що ми боїмося проти інших фембоїв.
Це правда, це єдина причина.
<laughs> У них така сама стратегія. Старе перевірено, закидай м'ясом.
Ну, як фембоїв. Ф- Австрієць не дуже, а от Фелікс Граф — це найгарячіша дівчина навколо та співчутливий джентльмен.
Ясна річ. Скільки вони об нас вбили вже? сто сімдесят тисяч людей. сто п'ятдесят три з яких це королівство Фембойварія. Я не здивований.
<chuckles> Ні, Гондурас! Ми втратили найсильнішого. Гондурас пав.
О, боже, Гондурас пав.
Гондурас, Гондурас has fallen. Зате фріки домініканець досі на місці. Я не можу, я дивлюсь на цього Рафаела Труджило і такий фрікі. Я знаю, що він робить, типу, по вечорах, як в серіалі «Хлопаки», четвертий сезон, шоста серія. Ми, ми можемо, у нас два варіанти. Можемо сидіти і втикати, поки не з'являться бомби. Потім сидіти втікати, поки у нас не з'являться винищувачі. Потім атакувати і перемогти чесно, або не їбать себе в жопу <laughs> і викликати допомогу Аллаха.
Почекай! Вони напали! Вони напали на Німеччину!
О, we're so back, we're so back, we're so fucking back. We're so fucking back! Так, так. Так, в атаку. В атаку, просто в атаку все.
Почалася Друга світова, походу.
Так, Всесвітня комуністична революція.
Так, я хочу вархоки, я хочу вархоки, я хочу вархоки, Америка.
Опа, ядерний реактор. Let's go. Все, вони відступають в атаку.
В атаку! Наші... Не, ніколи не здогадався, що фембої врятують комуністи.
Все, нам треба просто убиватися, щоб отримати багато е, war effort. Стоп, чому ми з Японією воюємо?
А вона вступила в альянс, напевно, в австрійську коаліцію.
Shit. <laughs> Ми, нам, нам треба швидко в Берлін. Давай, просто відправляємо.
Ленд-ліз! Нас відправляють ленд-ліз, так.
Да, да.
Беремо.
Чудово. У нас нуль людей.
Беремо.
Люди кончились. Мобілізувати всіх.
<laughs> Сука, ти реально мобілізував всіх.
Все, вони не витримують. Я відчуваю, як, як тігр з е, картону падає на ноги перед тігра з.
Дециметровий радар. Ти ще... Я починаю вивчати ядерні бомби.
Хорош.
У нас ще немає, ми не знаємо жодного, як робити бомбардувальники, з яких їх скидувати, але це інше питання.
Так.
Блін, уяви, як би тут можна було провести операцію спеціальну, де ти ядерну бомбу десь ставив би, типу, вручну.
<laughs> Да, просто знаєш, типу, в машинку якусь загрузили, як в Кримський міст поїхав.
<laughs> Так.
<laughs>
Блін, уяви, якби у нас були ядерні бомби, ми б щось таке зробили, оце було б сильно.
Це було б так смішно. <laughs> Все, ми, ми вийшли з гір, це означає тільки одне: неминуча капітуляція всіх фашистських сил.
Ну, вони не фашистські, але...
<laughs> Але сили. О, диви, чікі, chicken encirclement.
Сука. До Мюнхену, може, пройдемо.
Да, давай, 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 Мюнхен.
Все, ми маємо забрати столицю.
Яка вона так.
Ми тут головні.
Ми тут головні. Скільки їм до капітуляції? Ну, до речі, воно відлетіло непогано. Наступно в Берлін перенеслась, окей. Ми Берлін не заберемо. Треба буде, типу, їх як маріонетку взяти Німеччину собі.
Хоча б її частину, хоча б Баварію.
Так, Фембаварію ми маємо.
Але,
Точно, Фембаварія!
але нам треба японський шогунат ще знищити. Як це ми будемо робити?
Сука.
Я думаю, на цьому моменті вже точно можемо повторити.
Ядерками! Ядерками! Так!
Відповідь сама прийшла до нас. Все, я просто так добре себе відчуваю. Що ми чесно перемогли. Ну як, невеличкою допомогою старих друзів.
Це... Сука.
Друга, пі... Друга битва за піпісечку, чи пі- пісюрчик, чи пуп. Там.
Я зрозумів пісярочку. Сука. Друга битва!
Ну чи як там.
Ти, чувак, ні, ми повертаємо Баварію, ми повертаємо Баварію фембоєм.
У нас реально просто людей нахуй нема.
Ну тоді йдемо на усі дорослі мають служити.
<laughs> Ну да, <laughs> как бы. Ми, ми втратили Мюнхен.
Знову. Та, блядь, там дві інвалідні дивізії за нього б'ються, то він переходить по контролю туди-сюди і назад.
<laughs> Я думаю, це не найкраща стратегія, тому я відведу звідти пару чувачків.
Чого у нас тридцять дивізій в пі- в пісярочки, коли у нас тут не вистачає?
Я не знаю, чесно. Давай заходимо в Інсбрук. Все.
Все. Почекай! Нами Італія тепер воює!
Залишається. Я зрозумів, у нас нуль людей. Ми зараз будемо оточені в Німеччині. Скільки у них дивізій? <laughs> Більше ста.
У нас столиця перенеслася в Інсбрук якогось біса. З Фемтопії.
<laughs> Е,
О, ні, Ефіопська війна. Ефіопська... Ефіопія ще приєдналася проти нас.
Це кінець.
Сука, що це за війна?
Розумію, де, де десантура?
І це японсько-китайська війна, бо вирішили в останній момент Фембойварія вступити в один альянс з Японією.
Да.
Ах.
Ах.
Мозамбік капітулював, підйом режиму Мутапа. <laughs> Що, блядь, відбувається? Глянь, Мутапа!
<laughs>
І йому все одно біла людина керує.
Е,
Ну слухай, ми пробиваємо Італію.
А, чудово. Тоді в атаку.
Я зараз запустив автоплан, принаймні з Балканами їх виб'ємо.
Чому у нас в команді комуністичний Китай?
Спокійно. Він з блоку взаємодопомоги. Почекай, може до нього доєднатися до альянсу?
Не треба, не треба. Типу, подивись, з ким воює він.
Ми вже у Венеції, якщо що.
Так, нам треба пробити оці дві річки і все. І це Chicken Encirclement.
Так.
Відчуваю дуже Chicken Encirclement Energy.
Ми, здається, все це робимо котлом.
Типу, what the fuck. Ну так, так. Чікі, чікі.
Це кінець, тут дохіра дивізій. Це можна скріншотити та виставляти.
Ні, тут типу п'ятдесят в Reddit, в Reddit.
Та, тут можна в Reddit, в Reddit <laughs> виставляти. В Reddit Hearts of Iron чотири. І вони такі, за яку ти...
Epic Fembavarian.
Epic, Epic Fembavaria.
<laughs>
Чому в нас столиця в Інсбруку, я досі не можу <laughs> зрозуміти. Та. Тому що ну тут скільки у них? Тут, напевно, у них ми більшу частину дивізії тут заткнули їхню.
Ну, штук так п'ятдесят точно буде.
Це відчуває, як в Європі. Ну, ні, де-факто вони ще там на Франції тримають же ж війська, вірно? До речі, ми їх теж обрізали, французьких, а ні, у них є Генуя.
Ну, якщо ми, якщо ми Геную захопимо, то це все. Ой, ще одна Chicken Encirclement, це навіть не я контролюю, це наші книги такі мощні.
Та. Це наші книги.
Мені подобається просто оце, це так приємно.
Ми трохи смоктали на Балканах, але, типу, тут ми зараз вирівнялися.
Навіть...
На Бал...
Так, я ж кажу, оце головне, типу, тут можна зупинитися, але якщо ти швиденько отак от по цій території, там, де немає гір, проскочиш, то це все. W. Можемо.
Яка, до речі, у нас розр... Глянь, тут ефіопські війська! <laughs> Рим захищають ефіопські війська!
О, ні. <laughs>
Я досі не знаю, що вона столиця в Інсбруку. Інсбрук — це хоча б наш core state? Ні, здається. Це окупована область, на жаль.
Ні. <laughs> What are we cooking?
<laughs> Чому у нас там столиця? Чуваки реально думають, що вони на Зміїному for real, for real.
Можемо за...
<laughs> Сука.
<laughs>
Скільки вони там вже тримаються?
Все.
Воно просто наступний день, типу.
І зараз...
Ми воюємо, окей.
Японія.
А другоря... Ми тільки Японію, тільки Японію капітулювати.
О, да.
Окей.
О, да.
О, да.
О, да. <laughs> О, да.
Радянська Італія окремо існує. Німеччина відродилася, нова німецька імперія, яка комуніст, до речі.
О, королівство Фембаварія разом з найгарячішою дівчиною навколо з'явилася.
Сука.
На базу.
Її так ніхто і не, не, не анексував, чи що?
Все, випускай цих приколістів.
А ні, я можу повернути територію, бо королівство Фембойварія все ще існує.
Дати не знадобиться.
Це той самий тех. Оцих довбнів, блядь.
Бля.
Сука.
<laughs> Ми такі лихі. Я думаю, це знак, що... що наша столиця Інсбрук. І ми повернулися в наш дом.
Сука, досі. Так, ми напряму контролюємо далі Баварію. І ми повернулися додому, сука. Інс...
<laughs> Інсбрук.
Це досі у нас... Те відчуття, коли в тебе на столиці є супротив двадцять вісім відсотків.
<laughs> Саме так?